Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова і ви на каналі «Це між нами». І сьогодні ми говоримо про мастурбацію. Що це? Зняття напруги чи акт задоволення від самого себе? Мастурбація – це процес стимуляції своїх ерогенних зон в зоні геніталій до оргазму. Але також мастурбація може бути актом пізнання себе, процес взаємодії зі своєю тілесністю. Навіщо вона потрібна? Перше, щоб розуміти своє тіло, як воно збуджується. Чи знали ви, друзі, що збудження бере свій початок в голові, а геніталії тільки відтворюють його? І як ми не говоримо, що чоловіків пенісовий оргазм, так само ми не говоримо, що в дівчат кліторальний оргазм, тому що пеніс і клітор – це природній та єдино можливий орган в тілі чоловіка та жінки, який може відтворювати оргазмічну функцію. Другий момент. Ви можете дослідити глибину свого оргазму. Наскільки часто ви можете оргазмувати раз за разом? Чи дійсно подовжується тривалість настання оргазму після першого оргазму? Це буде важливий лайфхак потім для хлопців, адже якщо вони захотять подовжувати свій статевий акт, їм треба буде просто помастурбувати перед. Дівчата будуть дивитися, як подовжується їхній акт стимуляції ерогенних зон і скільки їм потрібно часу для оргазму. Це потім значною мірою покращить її роботу з собою, якщо вона захоче навчитися оргазмувати в сексі з партнером. І от якщо ви хочете з чогось почати, обов'язково беріть дзеркало, розглядайте свої геніталії. Вони мають викликати у вас або нейтральні почуття, або позитивні. Це дуже важливо. Якщо ви вважаєте свої геніталії дивними, темними, затертими, член якийсь недостатньо рівний, чи кривенький, чи сухенький, чи якось він кланяється, нахиляється, з таким ставленням до свого члена ви потім якось асоціативно і до сексуальності також будете ставитись якось так. Вам буде здаватися дивним взагалі статевий акт, ви будете ставити під сумнів взагалі сексуальне бажання вашої партнерки до вас. І так само жінки, якщо вони не приймають свої геніталії, не люблять їх торкатися, не розглядають, їм якось дивним взагалі здається оця відповідальність за власний оргазм. Вони просто це скидають на партнера і все. Тому, звичайно, якщо ви обираєте для себе мастурбацію, обов'язково придивляйтесь до своїх геніталій. Але передивіться, будь ласка, ще раз свій ритуал мастурбації. Наскільки цей процес гігієнічний? Чи супроводжується цей процес переглядом порно? Тому що якщо так, це може певним чином погіршувати вашу здатність до фантазування. І третій момент. Наскільки ваша мастурбація безпечна? Чи не використовуєте ви якісь дивакуваті підручні матеріали, які потім можуть пошкоджувати ваші геніталії, передавати якісь бактерії та інфекції, а головне – травмувати вас психологічно. Адже якщо ви відчули больові відчуття під час мастурбації, вам буде здаватися, що цей акт задоволення самим собою якийсь проблемний, і це потім буде ускладнювати ваше сексуальне життя. Я рекомендую вам урізноманітнювати вам ваше сексуальне життя і вашу мастурбацію тими спеціальними девайсами, які спеціально створені для цього, для вашого самозадоволення, для вашого дослідження себе. Для чоловіків раджу мастурбатори бренду svacom Connection серії. Є svacom Sem Neo, який має ефект посмоктування та вібрації, крім рухів. Для потужних рухів можна обрати Alex Neo 2. А для найреалістичніших відчуттів, адже там буде ефект нагрівання всередині, рекомендую Hans Neo. До речі, цими девайсами можна керувати через смартфон. Тож, чоловіки, розслабляйтеся, налаштовуйте режим, який вам підходить, і отримуйте якісне задоволення з якісними девайсами. Для жінок є також хіти останніх років – це вакуумні стимулятори. І у бренду svacom вакуумна стимуляція забезпечується за рахунок svacom Technology, що створює 3D-ефект посмоктування для найкращих відчуттів для головки вашого клітора. Ось ці компактні моделі svacom Pulse Light Neo та svacom Pulse Galaxy. До речі, в svacom Pulse Galaxy є можливість зробити зоряне небо режимом проектору і поринути в мастурбацію в такій специфічній, приємній, романтичній атмосфері. Адже я вам говорила, що самозадоволення – це час на себе. Партнер цього відео – бренд svacom. Це високофункціональні, високотехнологічні девайси, які ладні задовольнити усі рівні сексуального задоволення чоловіків та жінок. Адже не тільки дотиком ми можемо виходити на новий рівень усвідомлення нашої сексуальності. А зараз саме до правил мастурбації. Ми проговорили, що мастурбація має бути безпечною, а ще вона повинна бути гігієнічною. І це стосується як чоловіків, так і жінок. Ми обов'язково миємо руки та геніталії, перш ніж мастурбувати. Обов'язково використовуємо лубрикант. Це стосується і чоловіків, і жінок. Для чоловіків є декілька технік стискання, цікаві варіації стоп-старту, коли ви під час мастурбації зупиняєтеся і цим самим подовжуєте тривалість своєї мастурбації, а значить статевого акту. Обов'язково придивіться до цього правила, якщо у вас є проблема іноді з передчасною еякуляцією. Обов'язково мийте руки після мастурбації. Що стосується жінок, там ми придивляємося на чутливість головки клітора. Якщо вона надчутлива, ви маєте стимулювати головку клітора через капюшон. Якщо вона середньої чутливості або менш чутлива, ви можете піднімати капюшон клітора і вже напряму по головці клітора вчиняти дії. Звичайно, це може бути проникаюча мастурбація з введенням пальців та іграшок, які будуть попередньо помиті та продезінфіковані. І обов'язково використовуйте лубриканти на водній основі. Це все, що стосується генітальної мастурбації. Якщо ви практикуєте анальну мастурбацію, не забудьте про лубрикант на силіконовій основі. Це дуже важливо, тому що в нашому анальному отворі там буде інша середа, не така, наприклад, як в вагіні. В вагіні це кисла середа, а в анальному отворі, в прямій кишці, це лужна середа. І тому, чи ви чоловік, чи ви жінка, для анальної мастурбації, пам'ятайте, лубрикант на силіконовій основі подовжить ефект лубрикації. Водні ми використовуємо для геніталій, а силіконові для анального отвору. І там обов'язково і іграшки, і руки помиті перед цим. Також важливий момент, і говорю це і чоловікам, і жінкам, і всім-всім небінарним персонам, всім, хто якось взаємодіє з анальними отворами чи з геніталіями. Не забудьте про довжину нігтів. От в мене нігті задовгі для анального фінгерингу і для вагінального, до речі, також. Тому подбайте про це наперед, щоб мастурбація була приємною і не травматичною для ваших партнерів. Напишіть, будь ласка, якою була ваша перша мастурбація, чи здається вона вам зараз смішною, як вона у вас змінилася, коли ви подорослішали. І не забувайте підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, ставте дзвіночки, пишіть коментарі, а також ставайте спонсорами, якщо вам важлива тема сексуальної освіти та сексуальної обізнаності нашого населення. До нових зустрічей!